Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми вже приїхали дискувати ту пшеничку, яку ми орали позавчора. Да, в п'ятницю орали, вчора в суботу був дощ. Сьогодні ще був дощ, але тут у селі не було, це в нашому селі то був дощ, добрий зіляв. А тут тільки по дорозі був дощ, дощ, я на поле не пішов. І на ліс. В принципі, отак виходить в один слід поки. Вадим саме зробив один слід дисками. Треба ще раз. Ось так горане. Ось так вже дисковане один слід. Попробували культиватором ще. Я ж каз... я казав, звісно, що воно не піде. Вадим каже, приїдь, попробуй. Попробували, то воно запивається. Це хіба якщо в три сліда пройти, тоді. Але якщо вже в три сліда дисками пройти, то наш вже той культиватор. Вже так посіється. Сівалку, якщо що, що, що там вирівнюється. Що буде, які нерівності. Попробую ще культиватором цим, що ми зробили до більшого трактора. Тяне. Тяжко, але все одно тяне. Ну, понятно, ми ним нічого робити не будемо цим трактором, цим культиватором. Ми зробили до того. На цього і так роботи хватає. Ось пройшли з культиватором. Видно там, де мокріше оце. Так, я буду їхати додому зараз по сівалку. Засипемо сою. Будемо їхати пробувати сіяти. Зараз я поки поїду додому, поки назад, то Вадим вже тут хоч кусок, щоб два сліда пройшов, попробувати. Пробуємо, що там де один слід, якщо буде йти сівалка, то я, напевно, все-таки буде два сліда. Так буде краще. Ну це все побачимо. Це все буде далі. Зараз будемо показувати, як воно далі буде. І що будемо робити з цим.
А ви тим часом ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Буде тут соя чи не буде. Я думаю, що буде. Дискується, нічого цим страшного нема. Потім це все покропиться і все буде нормально. Так, плани змінилися. Вадим вчепив до свого трактора культиватор і ось так. Зараз приближу трошки. Я думаю, видно на камері. Тут вже рівніше йде, ніж тут. І не забувається. Просто на маленькому тракторі перша передача, він тяжолий, мала швидкість. І забувається. Тут Вадим на другій повишеній. Швидкість більша і краще йде. Зараз сюди вернеться, я покажу, як воно працює, виходить. Щось камера так не передає. З диски ще, може, хто не бачив. Бомет один і п'ять. Написано навіть є. один і п'ять. Купували ми їх на цей трактор. Вже давненько купували. То ми тим трактором все робили раніше і цими дисками. Дискували, потім ще під вечір їхали, сіяли. Скільки там встигали, дискували до обіду, там, десь так після обіду. Потім до ночі ще сіяли. А потім вже прийшла потреба в другому тракторі. Бо на цьому вже було він у нас сутками не глух. Приїхали, перечепились, поїхали. І так, навірно, неділі дві. Зараз набагато швидше, двома тракторами. Легше. Де поїхав робить, ти задні їдеш сієш. А то поки поїхав, закультивував чи задискував. Ну, ми більше дискували, бо трави багато було раніше. То поки це все зробив, так само на першій передачі воно помаленьку, Вадим ходить другий повишений так само, як з культиватором. Бистріше і легше тому тракторі. Цьому, понятно, було трошки важкувато за цілий день. Ще сівалка у нас та була анкерна з різними колесами. Важкувато теж була для нього. Але нічого, свою задачу справився, служить і надалі. Ось видно, це кучу нагорнув трошки. Зараз Вадим буде розрівнювати це все.
Трошки забивається, але все одно трошки підняв її, воно пішло, прийшло і лапи. Ось так виходить. Краще, ніж після дисків. Рівніше. Ще один круг. Напевно, все-таки будемо дисками робити. Трохи все-таки забувається. Просто культиватором швидше, він ширший. Не швидше. Зараз будемо бачити і вирішувати, що далі робити. Ось так, в принципі, виходить. Тут може сівалка теж забуватися в такі. Це ось. Коротше, слідкуйте, зараз будемо показувати, що будемо робити далі. Так, ну що, у нас наступний день. Вчора я не знімав, як ми сіяли, сьогодні вже приїхав каткувати нашим каточком. Ось так, в принципі, виходить. Вийшло. Ще тут уже трошки і там клиночок маленький встався. Буде все на цьому. Посіяли вчора. Вадим все-таки культиватором ходив по два рази. І ось так це все діло вийшло. Так, тут закатковане. Ось тут посіяне. Ось так це все діло виглядає. Я не знімав вчора, воно трохи забивалось, там, де трава. Оце таке проходить. А там, де більше таке трава, воно, то воно забивало бувало. То не було часу знімати, то ще й темно було. Десь до одинадцяти годин вчора сіяли ночі. В принципі, ось так виходить. Ось так закатковано тут. Так різницю видно, в принципі. Зараз трохи це прикаткується. Потім воно все покропиться і пропаде. І буде соя.
В принципі, нормально виходить. Зараз покажу трошки, що залишилося, як дискується і каткується. Буде на цьому все. Каток я вже показував на відео. В попередніх відео в тому році, як ми каткували. Ось такий навісний каток ми зробили. Дві клешні з триста п'ятдесят. І такий стовпчик був на заборі колись. Теж поставив. Щоб було тяжче. Щоб краще прикатковувалося. Ось така краса. Побачимо. Соя повинна зійти гарно. Вологи є. Дощі йдуть. На сьогодні знов дощ має стоїть. Це вчора в неділю, сьогодні понеділок. Трошки потримається, а далі після обіду дощ показує. Ну, вологи цей рік хватає. Ще тепло би було, то й буде соя вилазити. У нас вже там, де ми саме перше посіяли, то там вже гарна соя, вже повилазила скрізь. Рядочками все. Все рівномірно. Так що сівалка сіє гарно. Так, ну що я вже докаткував. Тут, це я там знімав зверху, тут тепер нижче, тут вже трохи краще. Трави такої не було. Та й пшениці не було. І трави не було. Тут вже набагато рівніше. Так, ну що, на цьому поки що все. Зараз може ще поїду на сою подивлюсь. Покажу. Але ми трохи раніше сіяли. Може там ще її нема, звичайно. Зараз побачимо. Якщо буде, то покажу, якщо ні, то ні. Тому всім дякую за перегляд, дивіться до кінця. Всім пока. Так, приїхав вже на цей городик. Ось така соя. Рядочки видно.
Ось така вже соя. Бур'янів небагато ще. Зараз ще далі поїду покажу. Сівалка справляється на ура. Все рівно, гарно, сходить рівномірно. Так, на цьому городі все так само. Тут ми сіяли двадцять сьомого квітня. Там на тому городі ще тільки що показую, тут так само. Різниця трохи є. Ми не встигали сіяти, тут не каткували нічого, бо, ну, в принципі, тут і так рівно було гарно. Сівалка зрівняла добре. То немає нерівностей таких. І трави тут нічого. Просто чисто. Та й не встигали каткувати, бо сіяли, ззаді вже сходить. Там дощ пішов, там, піш... там не пішов. Де було сухіше, там сіяли. Тому так. На цьому, в принципі, все. Всім дякую за перегляд.